Світ поза нашим зором. Чи задумувались ви коли-небудь, як виглядає світ очима інших істот? Чи можете ви уявити собі яскраву палітру кольорів, можливо, невидимих для нас, які розфарбовують їхню реальність? Тваринний світ сповнений візуальних чудес, і мало хто з них такий захопливий, як ультрафіолетовий зір птахів. Людська палітра обмежена. Наші очі – це вікна у світ кольорів, але вони мають свої обмеження. Ми, люди, маємо три типи клітин, що розпізнають кольори, які називаються колбочками. Ці колбочки розташовані в сітківці нашого ока і відповідають за сприйняття кольорів. Ми сприймаємо обмежений спектр світла, який називається видимим спектром. Він охоплює лише невелику частину всього світлового спектру. Ці колбочки, чутливі до червоної, зеленої та синьої довжин хвиль, працюють разом, щоб створити всі кольори, які ми бачимо. Вони дозволяють нам бачити знайому веселку кольорів від яскраво-червоного до глибокого синього і всі відтінки між ними. Але цей видимий спектр – це лише невелика частина електромагнітного спектру. Електромагнітний спектр включає в себе багато інших типів світлових хвиль. Величезний діапазон світлових хвиль виходить далеко за межі нашого обмеженого сприйняття. Існують хвилі, які ми не можемо побачити, але вони все одно існують навколо нас. Наш світ залитий кольорами, які ми навіть не можемо собі уявити. Існують кольори, які залишаються прихованими від наших очей, але вони є частиною нашого світу. Кольори, що залишаються прихованими від наших очей, можуть бути виявлені за допомогою спеціальних інструментів, таких як ультрафіолетова та інфрачервона фотографія. Це вражає, чи не так? Світ кольорів набагато багатший, ніж ми можемо собі уявити. Птахи бачать більше, ультрафіолет розкритий. Птахи, на відміну від нас, мають четвертий тип колбочки, що дозволяє їм сприймати ультрафіолетове світло. Ця додаткова колбочка відкриває цілий новий вимір візуального досвіду – світ кольорів, невидимих для людського ока. Уявіть собі світ, де квіти палають візерунками, невидимими для нас, де оперення птахів мерехтить прихованими посланнями. Це реальність для птахів, світ, намальований зовсім іншою палітрою. Погляд з висоти пташиного польоту, пошук їжі та друзів. Птахи мають унікальну здатність орієнтуватися в просторі, використовуючи свої гострі зорові навички. Вони можуть бачити світ у спектрі, недоступному для людського ока, що допомагає їм знаходити їжу та спілкуватися з іншими птахами. Цей ультрафіолетовий зір не просто для краси, він відіграє вирішальну роль у житті птахів.
Завдяки цьому зору птахи можуть виявляти найдрібніші деталі в навколишньому середовищі, які залишаються непомітними для інших тварин. Багато ягід, наприклад, відбивають ультрафіолетове світло, завдяки чому вони яскраво виділяються на тлі зеленого листя. Це дозволяє птахам швидко і ефективно знаходити їжу, навіть у густих лісах або серед високої трави. Це дозволяє птахам легко знаходити ці смачні ласощі навіть на відстані. Птахи можуть бачити ягоди, які відбивають ультрафіолетове світло з великої відстані, що значно полегшує їх пошук їжі. Так само деякі комахи залишають сліди речовин, що відбивають УФ-промені, направляючи птахів до потенційної здобичі. Ці сліди можуть бути невидимими для людського ока, але для птахів вони є яскравими дороговказами до їжі. Навіть пір'я самих птахів може мати ультрафіолетові візерунки, невидимі для нас, але важливі для приваблення партнерів або сигналізації про домінування в їхній соціальній ієрархії. Ці візерунки можуть бути ключовими для успішного спілкування та взаємодії між птахами, допомагаючи їм знаходити друзів і партнерів. А тепер уявіть, що ми теж могли бачити ультрафіолетове світло. Як би виглядав наш світ? Як ця нова здатність змінила б наше життя? Наслідки вражають. Вчені могли б відстежувати забруднювачі в навколишньому середовищі з безпрецедентною точністю, спостерігаючи за рухом УФ-реактивних речовин через повітря та воду. Астрономи могли б глибше зазирнути в космос, вивчаючи Всесвіт у зовсім новому світлі. Можливості для наукового прогресу справді безмежні. Медицина також зазнала б революції. Лікарі могли б діагностувати рак шкіри та інші захворювання раніше та ефективніше, спостерігаючи за змінами у відбитті УФ-променів шкірою. Хірурги могли б використовувати УФ-керовану візуалізацію для проведення делікатних процедур з більшою точністю. Вплив на здоров'я людини був би величезним, потенційно рятуючи незліченну кількість життів. Технологічний прогрес – світліше майбутнє. Уявіть собі світ, де наші смартфони могли б виявляти фальшиві гроші або ідентифікувати шкідливі речовини за допомогою вбудованих УФ-датчиків. Системи безпеки можна було б покращити за допомогою технології УФ-ідентифікації, що ще більше ускладнило б доступ сторонніх осіб до чутливих зон. Від повсякденних зручностей до новаторських винаходів, потенційні застосування зору в технологіях є величезними та трансформаційними.
Невидимий спектр цінування прихованої краси природи. Природа завжди має більше, ніж здається на перший погляд. Кожна квітка, кожен листок, кожен камінь приховує в собі цілий всесвіт, який ми часто не помічаємо. Світ набагато барвистіший і складніший, ніж ми можемо коли-небудь повністю осягнути. Від гірських вершин до глибоких океанів кожен куточок нашої планети наповнений життям і кольорами, які ми не завжди можемо побачити. Птахи з їхнім дивовижним ультрафіолетовим зором нагадують нам, що існують цілі світи краси та чудес, приховані за межами нашого сприйняття. Їхні яскраві пір'я, які ми бачимо, є лише частиною їхньої справжньої краси. Тож наступного разу, коли ви будете захоплюватися природою, знайдіть хвилинку, щоб оцінити невидимий спектр, яскраву палітру кольорів, що малюють реальність поза нашою власною. Відчуйте, як кожен подих вітру, кожен промінь сонця додає нових відтінків до цієї картини. Це смиренне нагадування про неосяжність Всесвіту та неймовірне розмаїття життя, що його населяє. Кожна зірка на небі, кожна тварина в лісі є частиною цього великого полотна, яке ми називаємо природою. Прагнемо дізнатися більше про ці приховані дива та цінувати витончену красу, що нас оточує. Від найменшої квітки до найбільшого дерева кожен елемент природи має свою унікальну історію, яку варто відкрити.